Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 3 листопада. Покажемо ціни на деякі автомобілі. Всім приємного перегляду. Семимісний Citroenчик продається. Так, що ми маємо по ціні? Ціна 7900, без підкрасів, 11 рік, 1,6 дизель, C4 Picasso. Телефончик є Василь, телефончик ви бачите. Кого цікавий такий семимісний Citroen, сімейний автомобіль, можна придбати на авторинку. На авторинку продається такий Mitsubishi, 8 рік, 14500, це Mitsubishi Pajero, 7 місць, повний привід, газ, бензин. Такий автомобіль. Високий кліренс має. Кого цікавить. Продається семимісний Volkswagen Touran. На легкосплавах, немає передніх парктронів. Трошки гірша комплектація, але автомобіль виглядає в гарному стані. 7699, дизель 2.0, 7 рік. 230 тисяч пробігу, телефончики ви побачили, є рейлінги. Автомобіль в такому стані, є вхідні електродзеркала. Продається Ford Explorer. Ось такий джип. Коштує 29 900. Пробіг 45 тисяч кілометрів, бензин 2,3, 19-20 рік. Легковий автомобіль, семимісний. Опис автомобіля ви бачите, телефончик продавця ви бачите. Ось такий джип. Citroen C4, семимісний автомобіль. Grand Picasso. 13600 коштує, 16 рік, пробіг 286 тисяч, дизель 1,6. Ось такий семимісний автомобіль. Кого цікавить сімейний автомобіль, можна придбати собі цей. До речі, хочу вам сказати, що не всі продавці дозволяють знімати свої автомобілі. Є такі продавці, які забороняють знімати на канал.
Автомобілі, які продаються. Тобто ті автомобілі, які я знімаю, я більш впевнений, що вони більш-менш в нормальному стані, не биті, не фарбовані, можуть бути підкраси. Не без того, всі ми люди, всі ми їздимо, десь царапнув, десь там подер, без суттєвих ДТП. Отже, зверніть увагу на автомобілі, які я знімаю на канал, викладаю. Власники дозволяють, і деякі люди, які продають не один автомобіль, просять зняти всі його автомобілі. Кому потрібний 7-місний Volkswagen Touran, можна придбати собі і цей варіант автомобіля. Коштує 15 500, 16 рік, дизель 2.0, пробіг 240 тисяч. Телефончик людини, яка продає, є передні парктроніки, також хромована така полоска по контуру вікон. Дуже гарно виглядає цей автомобіль. Продається Chevrolet Captiva в чорному кольорі з передніми протитуманками. Автомобіль у нас не фарбований, 10 750 коштує, дизель 2.2, 200 тисяч пробігу, 11 рік, 7-місний, повний привід, механіка. Телефончик є. Гарно виглядає даний автомобіль. Продається такий Volkswagen Sharan, він у нас є 7-місний, на легкосплавах, передні парктрони, передні протитуманки, денні ходові вогні. Автомобіль в гарному стані, 212 тисяч пробігу, 15 900, 12 рік, повний привід, версія Highline, максимальна комплектація. Телефончик продавця ви бачите. Кого цікавий такий шаранчик, можна собі звернути на нього увагу і розглянути. Можливо, буде якийсь торг. А це у нас продається 7-місний Volkswagen Touran, Maxi База, білий колір. Так, що у нас коштує він? А ціна коштує 15 500, 16 рік. 2.0 дизель, телефончик зафіксували. Ось такий в гарному стані Volkswagen Touran. Ой, Кадік, вже заговорився. Такий у нас Кадік продається. Продадуть Туран 7-місний 4-го року. 5800. 5800 на бензині 1.6. Пробіг 236 тисяч. Телефончик є. Ось такий Туран на бензині коштує 5800. Кого цікавий Туран, можна собі звернути увагу і на цей автомобіль.
Семимісний Renault Grand Scenic. У нас є передні парктроніки, дуже добре. Передні протитуманки, пробіг 218 тисяч. Але, на жаль, нема ні телефону, ні ціни. Ну, отже, хто хоче придбати таку Renault Grand Scenic, необхідно обов'язково під'їхати на ринок. Продається Mitsubishi Outlander. Він у нас є семимісний. Це повний привід, 2.0, механіка, Outlander XL, 8500. Пробіг 217 тисяч, 2008 рік. Повний електропакет. Це у нас Citroenчик. Зараз підійду. Це четвертий Picasso Grand, 14 рік, дизель 1.6, 140 тисяч. Пробігу, ціна 12 999. Телефончик продавця є. Можна поцікавитись, що по автомобілю робилося. У нас є передні парктроніки, передні протитуманки. Автомобіль в гарному стані, знаходиться його лакофарбове покриття. Семимісний Volkswagen Touran, 10 рік, 8400, пробіг 285 тисяч, на бензині 1,4, автоматична коробка передач, газ, бензин, шкіряний салон, 10 рік, 8400. Є передні парктроніки, значить, і задні є. Семимісний Peugeot 5008, складні електродзеркала, передні протитуманки, передній парктронік. Так, людина, яка її продає, має такий телефон, 9 рік, бензин 1,6, пробіг 178 тисяч. Для потенційних покупців, які шукають Peugeot 5008 на панорамі, можна звернути на цей автомобіль і потелефонувати до продавця. Так, продадуть семимісний Volkswagen Touran. У нас він автомобіль 2007 року випуску, коштує 7200, 1,6 бензин. Є телефони продавця, пробіг 183 тисячі. Можна домовитись про зустріч і оглянути цей транспортний засіб. Автомобіль знаходиться в гарному стані. Лакофарбове покриття не пошкоджено, не подерто, не поцарапане. Зверніть увагу на цей Туран.
Така Toyota продається 7 місць. Ця Toyota у нас коштує 6100, 2007 рік, пробіг 280 тисяч, 2,2 дизель, 7 місць. Телефончик продавця є. Ось така Toyota. Моделі, правда, не знаю, напишіть в коментарях модель цієї Toyota. Семимісний Volkswagen Touran продається. Кому потрібно 7 місць, зверніть увагу на цей Touran, 10 рік, 8900, пробіг 300 тисяч, дизель 1,9. Телефончик продавця фіксуйте. Ось такий Туранчик продається. Кого цікавить, зверніть увагу і на цей. Продадуть семимісний Opel Zafira. Opel Zafira у нас коштує 6950. 7 місць, 7 рік, бензин 1,8, пробіг 182 тисячі, без підкрасів, 2 ключа, історія, клімат, круїз-контроль. Продається ще така Opel Zafira, 7 місць, ціна її 6950, це дизель 1,7, 8 рік. Фіксуйте телефон продавця, пробіг 196 тисяч. Такий Opel Zafira. Вона у нас є на сталевих дисках. Продається Volkswagen Touran, 7 місць. В даному автомобілі 10 рік, бензин 1,4, 212 тисяч. У нас є хороша комплектація, один власник. Так, по салону ми бачимо повний електропакет. В гарному стані сидіння, підлокітник водія. Ось є така комплектація. Ось такий пробіг 212 тисяч, мультикермо. В гарному стані автомобіль. Polo Star Volkswagen. Зверніть увагу і на цей автомобіль. Volkswagen Passat B6. Щойно приїхав в Україну з Швейцарії. Його ціна 6900. 9 рік, 1,8 бензин, пробіг 169 тисяч. Так, що ми бачимо по салону? Повний електропакет. Багажник відкривається з кнопки. Так, дивимося далі. 169 рідного пробігу. Я так розумію, автомобіль був придбаний на аукціоні в Швейцарії. Сидіння в гарному стані, передній підлокітник водія.
Ремінь безпеки незначний там є. Ось такий автомобіль. Продається семимісний Renault Grand Scenic. На автомобілі є передні протитуманні фари, датчик світла, 7 місць, 13 рік. Телефончик продавця ви бачите, коштує цей автомобіль. Ціни я не бачу. Пробіг 99 тисяч. Кого цікавить, зверніться до продавця, він вам скаже все, що по ньому робилося. Витрата палива 5 літрів.
Зараз підійду.
Дякую. З Луцька.
Можете цього Мерседеса зняти.
Renault Grand Scenic 8250. Ось такий в нього салон, гарні сидіння. Кого цікавить такий автомобіль, повний електропакет. Ми бачимо. 8250, там ціна є. Тільки загружений. Семимісний Grand Scenic. Продається такий Mercedes. Це 250, 9900 на старті.
Перевірена через Київ.
10 рік, 9990, дизель 2.2, пробіг 290 тисяч. Повний привід. Авто обслужено. Зараз я вам ще покажу, як він виглядає всередині. Так, ми бачимо повний електропакет, регулювання дзеркал, автосвітло, 297 тисяч пробігу. Ось такий Мерседес. Сидіння в гарному стані. Це означає, що за автомобілем за кордоном дивилися. Продається Opel Zafira, передній парктронік, передні протитуманні фари. У нас є автомобіль 7-місний, 9 рік, 1,7, дизель 7200. Коштує пробіг 200 тисяч. Пробіг 200 тисяч. 7200, Opel Zafira. Продається Chevrolet Orlando. Семимісний автомобіль. На легкосплавах, на передніх протитуманах. 11 800 за нього хочуть, 7 місць, дизель, автоматична коробка передач, передній привід, дизель 2.0, пробіг 166 тисяч, 13 рік. 11 800 коштує даний автомобіль.
Телефончики продавця ви бачите. Кого цікавить, звертайтеся. Так, продадуть Renault Espace. Renault Espace у нас 8900. 8900, телефони продавця є. 12-13 рік. Ось такий автомобіль. Поглянемо, скільки там пасажирських місць. Так, він є семимісний. Він є семимісний. Продається Opel Zafira. 4300 ціна даного автомобіля. Це на 2002 рік. Рідна фарба, 1,6 бензин, пробіг 270 тисяч. 4300 ціна даного Opel Zafira. Продається Opel Zafira семимісна. Без 1 долара 8 тисяч доларів. 12 рік, не фарбована, не бита. Дизель 1,7, пробіг 180 тисяч. Круїз, парктроніки, кондиціонер, телефончик продавця є. Майже 8 тисяч доларів коштує ця Opel Zafira.